Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо вчитись переказувати оповідання. Перш ніж прочитати оповідання, я хочу з вами привітатись. Давайте привітаємось словами вірша. У чисте небо, діти, подивіться, у синь небесну очі підведіть і усміхніться небу, посміхніться, запам'ятайте цю чарівну мить, бо небо кличе, серденько крилате, і заворожує, бентежить, зве удаль. Добрий день, діти, ще раз. Я знаю, що ви дуже любите дитячий садочок. Хоча вона зараз і онлайн, але ви дуже хочете йти до садочка, зустрічатися один з одним, гратись. А я ось прочитала оповіданнячка, де дівчинка не хотіла йти до дитячого садочку. Сідайте зручненько і послухайте оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Ледача подушка». Якось маленькій Яринці треба рано-рано вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться, ой як не хочеться. Увечері й питає Яринка дідуся: і чого це я рано ніяк не прокинуся? А дідусь їй відповідає: це подушка в тебе ледача. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий. Вона і не буде ледача. Другого дня рано-раненько знов не хочеться вставати Яринці. Але ж треба йти подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка швиденько, одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Вернулась до хати, поклала подушку на ліжко й умиватися. Кішка на дереві нявчить, за вікном вітерець гуде, і дідусь у вуса посміхається. Діти, про кого ви прослухали оповідання? І яку ж пораду дідусь дав дівчинці?
Молодці! Ви відповіли на питання. Я хочу додати. Дідусь навчив дівчинку, щоб дівчинка не лінувалась, а працювала. І ви в мене також такі працьовиті, як ця дівчинка Яринка. Я думаю, ви розкажете це оповіданнячко своїм батькам. До побачення, до нових зустрічей!